Усім привіт, друзі! Я вас вітаю, і сьогодні ми потрапимо у справжнє королівство. Ми пройшли з вами уже Київську Русь, але продовжимо далі, тому що Київська Русь були князі, а тут у нас буде справжнє королівство. Сьогодні ми розглянемо четверту тему – це Королівство Руське, Галицько-Волинська держава. В 1199 році відбувається утворення Галицько-Волинської держави. У 1199 році Роман Мстиславович захоплює Галицькі і Волинські території і створює Галицько-Волинську державу. І здавалося, що все круто, об'єднали князівства, Галицьке і Волинське, але бояри все одно не могли заспокоїтися, і це викликало дуже-дуже багато проблем для князя. У 1203 році Роман Мстиславович захоплює Київ, а у 1205 році йде в похід на Польщу, де він і гине. Розглянемо територію Галицько-Волинського князівства за часів Романа Мстиславовича. Після Романа Мстиславовича приходить його син Данило Романович. Він у нас править з 1238 по 1264 рік. Ось так виглядає на карті Галицько-Волинське князівство за часів Данила Галицького на 1254 рік. Ми бачимо, що територія значно зменшилася за часів Данила Галицького. Те, що нам потрібно запам'ятати, це роки правління Данила Галицького, 1238-1264 рік. У 1223 році відбувається битва на річці Калки. В цей час на наших землях вперше з'являються монголи, які вступають у боротьбу і, на жаль, вони перемагають Данила Романовича і деяких інших князів. Але тоді помирає Чингісхан і війська повернулися додому. В 1238-1240 роках війська Золотої Орди держави під проводом хана Батия двома хвилями проходять руські землі. У 1240 році монголи захоплюють Київ і знищують його вщент. Навала Батия у 1240 році у нас захоплює Київ і знищує його, тобто дата, яку нам потрібно запам'ятати, захоплення міста Києва монголами 1240 рік. Особливо у важкому становищі опинилося Київське, Чернігівське та Переяславське князівства після цієї монгольської навали. На картинці ви можете розглянути походи хана Батия, війська хана Батия на руські землі. І українські землі попадають в залежність від Золотої Орди, від хана Батия. І що ж було запроваджено в цей час? Запроваджена система податків і повинностей для Золотої Орди, тобто ми повинні були платити податок за те, що ми перебуваємо на цих землях. Князів затверджував золотоординський хан на наших землях і видавав їм ярлик на правління цими землями. Ярлик – це такий був дозвіл.
Обов'язок руських князів – направляти воїнів до монгольського війська і брати участь у походах. Обов'язково повинні були війська князівств відправлятися на допомогу монгольським військам, які воювали десь на інших землях. Розглянемо, що таке ярлик. Ярлик – це грамота ханів, що надавала право на володіння землями, що були підкорені Золотій Орді. Хто ж такий васал? Васал – це феодал, що одержував земельні володіння від більш могутнього феодала, сюзерена, та був залежним від нього. Ми на минулому занятті розглянули, що таке феодалізм, а зараз ми розглядаємо, що таке васал. Васал – це той, кому феодал давав право на володіння певною землею. Він був залежний від нього. Розглянемо, хто такий Баскак. Баскак – це монголо-татарський воєначальник, урядовець і намісник золотоординського хана. Простими словами, це був помічник хана, який йому у всьому допомагав. У 1245 році відбувається битва біля міста Ярослав та поїздка Данила Романовича в Золоту Орду. У 1253 році відбувається коронування Данила Романовича. Тепер він стає Данилом Галицьким, королем Галицько-Волинського королівства. Ось цей титул йому надав Папа Римський, і він був дуже значущий для України, тому що отримати звання королівства в цей час – це був неабиякий статус. Після смерті Данила Галицького його місце займає Лев Данилович, це був його син. Він переносить столицю до міста, названого на власну честь, Львова. А ще він встиг повоювати з угорцями і поляками. Так Леву вдалося поєднати Люблінську землю та частину Закарпаття з містом Мукачево. Тобто він трошечки примножує території Галицько-Волинського королівства. Після смерті вже Лева Даниловича на престол приходить Юрій І Львович. Він титулував себе королем Русі, князем Володимирії та переніс свою столицю в місто Володимир-Волинський. Тобто до цього столиця Галицько-Волинського королівства була у Львові за часів Лева, за часів Юрія І у нас в Володимир-Волинському столиця королівства. Також Юрій І втратив Люблінську землю, прилучену батьком Левом, започаткував союз з Тевтонським орденом. Великим політичним успіхом Юрія було утворення з його ініціативи окремої Галицької митрополії у 1303 році. Після смерті Юрія І він залишив правління королівству своїм синам. Це у нас Лев і Андрій, бо вони правили з 1308 по 1323 рік. У 1325 році на престол запросили польського князя Болеслава Тройденовича, який перейшов у православ'я та змінив ім'я на Юрій, тобто він був Юрій II Болеслав. У цей час дуже сильно втручалися у справи королівства іноземні радники, вони все більше втручалися в справи, все більше брали на себе на їхню відповідальність, і землі заповнювалися іноземними колоністами. Це не дуже подобалося боярам, тому князя Юрія II Болеслава його отруїли у 1340 році бояри. Пам'яток, які нам потрібно запам'ятати у цій частині, у цій темі, це Успенський собор у місті Володимир, церква святого Пантелеймона поблизу міста Галич, Холмська ікона Богородиці та Дрогобицька ікона Богородиці, остання третина 13 століття. На цьому ми завершуємо четверту тему. Ви відправилися у справжнє королівство і далі вас чекає ще більше цікавого. Переходьте, будь ласка, до тестів, тренуйтеся, я все перевіряю. І успіху вам, і до наступної лекції, до наступної точки на карті.